Що відбувається з людиною після смерті? Людина одразу як помирає, потрапляє в пекло чи рай? Чи людина, яка померла, чекає суду і тільки тоді вона потрапить в пекло чи рай? Чи існує реінкарнація? Коли людина помирає, куди вона йде? Адже в Біблії написано, що в кінці світу буде суд, і всі предстануть перед Богом. Але до цього часу де знаходяться люди? Це все реальні запитання, які мені надходять на цю тему. Тому спробую пояснити, що говорить Біблія з цього приводу. Отже, найголовніше, що нам потрібно зрозуміти, що таке душа. Біблія дає чітку формулу, з чого вона складається. Послухайте. Взявши порох з землі, створив Господь Бог людину, і вдихнув в її ніздрі дихання життя, і стала людина душею живою. Отже, тіло з пороху земного плюс дихання життя, тобто життєва енергія, дух, дорівнює жива душа, тобто жива людина. Цікаво, правда? Це ж саме рівняння є записане і в іншому вигляді. Порох повернеться в землю, з якої вийшов, а дух повернеться до Бога, який його дав. Хтось скаже, що дух і дихання життя – це різні речі, але ні, Біблія уточнює це питання. А поки ще в мені дихання є, Божий дух або подих, що є в моїх ніздрях. Отож, душею в Біблії названа жива людина, яка складається з тіла і енергії життя або духа. А коли людина помирає, то з неї не душа виходить, а дух, тобто ця енергія, яка дає життя. Цей дух не може мислити, бачити, говорити, відчувати і тому подібне. Я вже неодноразово у своїх відео цитував наступний вірш з Біблії «Мертві не знають нічого». І таких віршів немало. Ось ще кілька. Ем, смерті немає того, хто пам'ятає про тебе. Господи, не мертві хвалитимуть тебе. Ці тексти чітко дають зрозуміти, що після смерті немає раю чи пекла, а ті, хто помер, не живуть десь в іншому вимірі. Адже хіба в раю не славили б Бога спасенні? Що ж відбувається з душею, коли людина помирає? Приклад. Я купив лампочку в магазині, порівняємо її з тілом людини. Вона не світить, тіло не живе. Я підключаю її до струму, тобто вмикаючи вимикач, я дозволяю струму енергії життя, духу, з'єднатися з лампочкою, з тілом. Результат – лампочка горить, тіло стає душею, людина живе. Якщо я вимкну вимикач, образно кажучи, заберу струм від лампочки, дух повертається до Бога, лампочка перестає світити. Душа мінус дух дорівнює мертве тіло. Тому всі питання типу «де душа після смерті», чи існує реінкарнація відпадають. Варто відмітити, у Біблії слово «душа» часто має значення життя або єство, почуття, в залежності від контексту. Ми ж теж часто кажемо «душа болить» або «душа тривожиться», маючи на увазі саме наші почуття.
Ще одне, з чим я абсолютно не згоден, але це стверджував диявол Єві. Він казав так: ні, ви не помрете. Біблія чітко вказує, що душа, що згрішила, помре, і що тільки Бог єдиний, хто має безсмертя. Тому безсмертна душа – це вигадка. Жодного разу таке словосполучення в Біблії не зустрічається. Щодо фізичної смерті і перерви між нею і воскресінням, Ісус цей стан порівнював зі сном. Пам'ятаєте, як він про свого друга Лазаря казав: «Наш друг Лазар заснув, піду розбудити його». Прийде час, коли Ісус повернеться, щоб розбудити кожного, хто вирішить протягом свого життя посвятити йому своє серце. Мало того, Біблія говорить, що буде навіть два воскресіння. Але про це пізніше.